Але давайте про економічну частину цього поговоримо.
Давайте.
Для того, щоб зберігати настільки велику армію, потрібні гроші. І зараз нам частину наших витрат соціальних закривають міжнародні партнери. Ясно, що після того, як буде підписаний якийсь договір, ці гроші нам давати не будуть. А за що ми будемо оцю всю величезну військову машину фінансувати, щоб вона залишалась на такому ж рівні? Просто де брати ці гроші?
Був такий радянський фільм, коли заходить один чувак на подвір'я <clears throat> до жінки і каже: "Я тобі принес страшну вість". Це повинні бути наші гроші.
Так, я готова до цього. Де взяти наші гроші?
Жах. Заробляти. Як вам такий варіант? Незвичайний.
Хороший варіант. Просто країна після війни, величезна демографічна криза, не вистачає робочої сили.
Так.
5 мільйонів людей виїхало за кордон. Економіка в не дуже хорошому стані. І дуже велика частина економіки зорієнтована на те, щоб виробляти щось для війни, і воно перестає бути настільки, ну, в активній фазі, тому там не потрібно постійно виробляти дрони, тому що вони просто накопичуються, їх не використовують кожен день на фронті. І як нам зробити цей перехід від військової економіки? Ну, всі кажуть, чому ми не ставимо економіку на військові рейки, ми вже там, як нам би так з них плавно зійти?
По-перше, я не думаю, що ми перебудували нашу економіку на військові рейки, якщо чесно.
Не думаєте?
Не думаю. Тому що я думаю, що з точки зору генерації ВВП військова економіка не є якимось зараз головним драйвером. <clears throat> Вона стала великою.
Майже половина ВВП за 2000, зростання ВВП за 2024 – це військова.
Зростання, але все інше ВВП мається на увазі, вона була маленькою, тому коли у вас щось зростає на великий відсоток, це, як правило, ознака того, що воно було дуже маленьке до цього. <clears throat> Це перше. Тому військовій економіці ще рости і рости. І вона може бути серйозним драйвером економічного росту, між іншим. Але при цьому все, що ви перелічили, ви чомусь знову забуваєте про проблеми, які в нас були і до цього. І якщо ми хочемо повертати людей, якщо ми хочемо, щоб вони працювали в Україні, то нам треба повертатись про дискусію про верховенство права.